Радий, що всі технічні перепони ми перебороли. Цифровізація в дії, як то кажуть. Да? Насправді дуже радий бути тут, дуже радий бути запрошеним і обговорювати разом з вами цю важливу тему. Цифровізація взагалі це той інструмент, який дозволяє робити життя зрозуміліше, простіше і прогнозованіше, тому це там наша кредит, про що ми не стільки навіть говорити, скільки займатися цифровізацією любимо. І робимо це з натхненням і залучаємо завжди всіх наших колег до цього. І ми розуміємо, що сьогоднішня тема – це про системний підхід в першу чергу, так як ми це бачимо. Дуже багато ініціатив вже реалізовано там пліч-опліч, як ми йшли з урядом, з місцевою владою, з народними депутатами, шановними, да, там, і це і наш реєстр пошкодженого знищеного майна, і це наша система DREAM. І це все те, що потім наростає в велику екосистему і дозволяє нам казати про дійсно новий підхід, нову таку цифрову еру, де digital-інструменти, вони йдуть пліч-опліч і вони вже є невід'ємною нашою частиною. Да? Там ще буквально 5 років тому ніхто не вірив, да, що навіть можна паспорт буде показувати в телефоні, якась нісенітниця. А тепер ми з вами говоримо вже про такі глибокі речі, як інструменти цифрові в плануванні. Але це те, до чого ми маємо йти. Наш інструмент ЄДССБ, який ми разом всі запустили ще 4 роки тому. Ми бачимо, в чому сила буде майбутніх змін і в чому його сила в часи відновлення. Якраз якщо простими досить прикладами йти, зараз багато інформації вкладається саме в немашиночитних документах, PDF або ще щось, і це дуже важко для аналізу, це неможливо для аналізу автоматичного, і це витрачання людського ресурсу, який ми розуміємо, що сьогодні має стати найдорожчим, і все, що може і має забрати на себе машина, вона це має зробити. Тому ця тема не просто викликає цікавість, це необхідність для того, щоб і адміністрування цих систем було значно простіше, зрозуміліше, щоб адміністрування бізнесу було значно простіше і зрозуміліше, щоб спілкування між державою і бізнесом так само було побудовано на якихось алгоритмах, де не може втручатися людина, де не може втручатися якісь емоції, ще щось. Це найголовніша цінність любої цифровізації. Тому ми щиро раді, що сьогодні є така тема для розмови. Ми всіляко її підтримуємо. Ми вже на сьогодні починаємо теж напрацьовувати зміни, як це може виглядати, що ми можемо, який best practice використати стосовно BIM-технологій, стосовно наповнення даними якихось наших бібліотек, існуючих систем, там база матеріалів, база цін. Тобто це все такі практичні речі, які дозволять нам дуже швидко разом дістатися до мети цифровізації і сказати, що дійсно це дозволило працювати і менеджити ще більші проекти. Ми, як країна, можемо показати всьому світу, що ми здатні невеликою кількістю людей супроводжувати якісно і прозоро дуже великі об'єкти, дуже великі проекти. І це, я вірю, в наших силах. Тому ще раз дякую. Давайте про це поговоримо сьогодні.